Зараз ми знаходимося в найсмачнішому кафе китайської кухні в Одесі, як стверджують багато хто, в тому числі мій чоловік. Називається Юн. Дивіться, що ми замовили, я просто вже в шоці. Суп південний, е, просто така велика миска на вісімсот грам. До нього дають окремо ось так тарілочки, тобто я і Льоша собі ще налиють і об'їмося. І рисова лапша, і м'яско. Нам якраз принесли лимонади. До речі, це єдині в Одесі лимонади зі снігом. У мене вишня, боби тонко. Навіть не знаю, що це за боби, тому дуже цікаво спробувати. А у Льоші ківі огірок. А також, дивіться, Льоша собі взяв. Я взяла рибку, її ще готують, а Льоша взяв смажена почеревина в китайському соусі з овочами. Не знаю, як правильно вона називається в меню, просто вам кажу, що тут. Дивіться, як апетитно виглядає. О, свинина така прям м'яка. Принесли смажене молоко. Я, коротше, ще нічого не пробувала, я побачила його і не можу стриматись. Хочу спробувати, не можу просто. Я в шоці. Офігеть, як це смачно. Подається зі згущеночкою. Смак. Я не знаю, з чим порівняти. Ага, ага, ага. М. Воно дуже м'яке всередині, зовні хрустке, таке, як в клярі, ніби, м, але солодкий кляр, і ще макаєш в згущеночку, це просто м. Мені дуже подобається. Мені здається, що це гриби, але може це не гриби. Ні, це не гриби. Ну, вкусно, піпець. Я поки спробувала дві позиції плюс лимонади і реально знаходжусь в шоці, бо я не дуже знайома була з китайською кухнею, давайте чесно. Це молоко, смажене молоко, просто топчик, тепер один з моїх улюблених десертів, і це я серйозно, дуже смачно. А це почерьовок, смажений в китайському соусі з овочами. Я вам кажу, це такі якісь нові для мене смаки, це дуже-дуже-дуже насичено, смачно. М. І сам прикол, що я навіть не розумію, що тут. Ну, свинина розумію, все інше я не розумію, але дуже смачно. Я ніби зараз стала драконом і подихаю вогнем. <laughs> Він дуже такий прям перчений, але я обожнюю гостре, тому мені подобається дуже. М, Якщо ви любите гостреньке, насичений смак. <coughs> Насичений смак. Він прям такий ядрений. Ну, прикольно. М'ясо мені подобається, що воно м'яке. М, Ого. Порції тут, звичайно, слухайте, одну позицію з меню можна брати реально на декількох людей. Розрізала, спробувала. І знаєте, що цікаво? Він в соусі, в такому кисло-солодкому соусі. І він як смажений, ніби в паніровці, от як смажена риба, але вона ще й в соусі. Ну, типу, абсолютно якийсь новий смак. Ну, це прям дуже. М-м-м. Соус просто. М, Він додає рибі такого. Мені здається, цим соусом буде смачно взагалі абсолютно все. Ну, реально, скажи.